Василь Чухліб "Сонечко і Світлячок". Золотаве сонечко жило у калиновій світлиці над синь озером, а літало воно всюди, куди тільки могло долетіти. І хто його стрічав у полі, у лісі чи в лузі, на хвильку зупинявся і казав захоплено: «Дивіться, он сонечко летить, яке гарне!» Одного разу сонечко майнуло неблизький світ аж у стару діброву. І так наліталося, що не сіло, а прямо впало на широчезний дубовий пень, аби перепочити. «Ой!» – почувся тихий голос. «Ви на мене наступили». Сонечко розгледілося і насилу побачило, що поруч з ним вовтузиться щось сіре й невиразне. «Ти хто?» – запитало сонечко. «Я світлячок, а ви?» «А я сонечко». «Ах, то це ви світите всім з раннього ранку до самого вечора, і птахам, і комахам, і деревам, і травам». «Ні», – засміялося сонечко, – «світить он воно, сонце, а я на нього схоже, бо я таке ж золотаве, таке ж блискуче і таке ж кругле. А ти на кого схожий?» «Я? Сам на себе», – аж зніяковів світлячок. «Я сам свічу». «Хм», – здивувалося сонечко. «Як же це можна самому світити?» І тут воно згадало, що вже вечір, що пора додому, і, змахнувши крильцятами, здійнялося з дубового пня. По дорозі до калинової світлиці був великий квітучий луг, у якому жили коники-скрипалі. Зараз він увесь дзвенів, вигравав, переливався різнобарв'ям звуків. Коники давали вечірній концерт. І сонечко не втрималося, присіло на галузку. «Послухаю хвилину і далі полечу», – подумало. А коли отямилося, довкруж стояла густа темрява. Сонечко летіло й летіло, а калинової світлиці все не було. Врешті щось забовваніло попереду. Сонечко зраділо: ось зараз і домівка, де чекають на нього рідні. Але з усіх боків його обступили якісь чорні громаддя, якісь потвори. Вичікували у темній тиші. Пугу, пугу. Раптом розітнуло тишу. У сонечка й крильцята обмерли. Та в цю мить унизу зблиснув вогник. Погас, знову заблимав. І сонечко з останніх сил полетіло на той вогник.
О, ви повернулися, щоб подивитися, як я свічу! Почуло воно вже знайомий тихий голос. Та не бійтеся, це ж я, Світлячок. Він був зовсім не такий, як удень. Він увесь світився, немов голубий ліхтарик, променів увсебіч м'яким сяйвом. Я заблудилося, зізналось сонечко. Кругом така темрява, а вдома ж мене ждуть не діждуться. Так я проведу вас. І світлячок хутко зібрався в дорогу. Як зраділи усі мешканці калинової світлиці сонечковому поверненню! Як вони дякували світлячкові! Залишайся у нас ночувати, запрошувало сонечко. Ні, спасибі, сказав світлячок. Мені треба повертатися до старої діброви. Мені ще цілу ніч світити. З темряви ще довго зблискувала голуба цяточка від світлячкового ліхтарика.